Ну що, друзі, буду набирати я воду з очисної споруди. Зайшли в очисну споруду какашки з водою, там ванна, душ, туалет. І зараз покажу, яка водичка витікає з системи AESbio-big від торгової марки AlpinSS. Так. Ось це вода, дорогі друзі. Водичкою можна поливати територію. І при бажанні можна зробити реверс, повний цикл. Я зніму відео, як я пропущу це через фільтр такий домашній. Домашній фільтр, і побачимо, яка вода, і здамо на аналізи, і вона буде. Вона і так, в принципі, на рівні питної води, але там чуть-чуть, але це технічна вода, не забувайте. І ця водичка буде питна. Будь еко, замовляй системи від найкращої компанії на ринку, торгової марки AlpinSS. Айтішники Alpine SS називають. Це вже по вашому бажанні. AlpinSS, Alpine SS, будь еко. Очисні споруди преміум класу. І водичку, як бачите, найкраща на ринку України. Будь еко, друже.